Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити артикуляційні вправи. Артикуляційні вправи у нас створені для того, аби ми могли з вами гарно розмовляти. Тож, давайте з вами починати. Дивіться уважно, як це роблю я, і повторюйте за мною. І перша вправа у нас називається повітряна куля. Нам потрібно роздути свої щічки, набрати в них побільше повітря, а потім здути. І так декілька разів. Починаємо. Добре. Наступна вправа називається труба. Нам потрібно витягнути свої губи уперед, ніби ми дуємо в трубу. Тож, почали. Наступна наша вправа називається посмішка та хоботок. Нам потрібно розтягнути свої губки у посмішці, а потім скласти їх у трубочку. Починаємо. Наступна вправа у нас називається годинник. Нам треба посміхнутися та висунути наш язичок. І по черзі доторкнутися до кожного куточка рта. Тож давайте починати. І остання наша вправа називається гойдалка. Нам треба відкрити з вами ротик та по черзі доторкнутися язичком до верхніх та нижніх зубів. Починаємо. Розумнички мої, сподіваюся, у вас все вийшло. Тож, до зустрічі!